Дорогі брати і сестри. Премудрий Соломон сказав так в Біблії, що нема нічого нового під сонцем. І те, що зараз ми переживаємо, воно дуже схоже на те, що було колись уже в історії інших народів. От мені зараз в Києві дали книжку почитати англійського письменника. І там цікаво описується стан, що робилося в Шотландії. Шотландія – це частина Великобританії. З 1705 року у нас стала іменно, з'єдналося, З'єднане королівство називається. До цього це було окремо королівство. Вони з'єдналися, потім згодом так сталося, що мова їхня була забута, в основному вони всі на англійській мові розмовляють. Але культура у них самобутня, в першу чергу це архітектура така велична, старовинні замки, славиться Шотландія тим, що там чоловіки в таких, знаєте, спідницях у клітиночку і грають на волинці. От, вони відомі. А ще вони відомі тим, що там релігійні були такі, знаєте, рухи, зіткнення. І там так сталося, що протестанти виникли, і вони почали проти традиційної Римо-католицької церкви йти. Зіткнення були. І ось описуються такі випадки, знаєте, от, скажімо, в одному місті маленькому мер ставав протестант. Одразу ці протестанти починали: католики, геть звідтіля. Виїжджайте, бо будемо вас вбивати. І дійсно, один рибак пішов з католицького міста по якимсь ділам в місто це, де протестантська влада була, його побили до смерті там. І потім, коли жінка вже чекала, довго не було чоловіка, вона пішла туди, і син 10 років рішив з нею піти. І на його очах матір знайшла побитого чоловіка, взяла його, почала тащити через міст, але міст був такий хиткий, саморобний такий, і течія, вода розлилася навесні, і він впав, ноги в воду, вода зайшла в чоботі, його понесла, жінка схопилася, і обидва їх на очах цього хлопчика втопило. І з тих пір займалася там одна родичка, але вона дуже знущалася над ним і забрала його потім тітка рідна. Тітка католичка забрала. І вирішила вона його вивчити на священника. Віддала його в коледж такий священнический. Він вивчився, потім семінарія в Іспанії, і згодом його посилають у місію в Китай. От. Умови страшенні були. Китай на початку ХХ століття це була така держава, ну, бідна-бідна. Нрави були дуже грубіші. І ось він їде, незважаючи ні на чого, йому присилають тоді трьох монахинь у поміч.
І потім він так молився ретельно, що і храм збудували, і місію збудували, і навернув він там багато людей в християнство. Але починається Перша світова війна. І дуже цікаво, ну, дуже схоже на нашу ситуацію. Три монашки, одна з Німеччини, друга з Бельгії і третя з Франції. І ось, коли почалася війна, то настрої у них розділилися. Вони весь час чекали, коли газету свіжу принесуть. Значить, свіжі газети. Приносили газети, і та, що француженка і бельгійка, от, починали спеціально німкеню цю задівати. Кажуть, що ці німці свині роблять? Там, де я жила, вони там такі місця красиві, вони все розбомбили, храм розбомбили і тому подібне. Ця ж німкеня не витримала, каже, і Німеччині треба з Австрією своє місто під сонцем. І вони починали сперечатися, починали навіть битися, таке було. І коли священник дізнався про це, то він їх почав мирити, а вони йому показують газети. Значить, кардинал в Парижі каже, цих німців треба вбивати. Значить, благословляю, йдіть, вбивайте. У Кольні, у Німеччині, значить, кардинал каже, от, німецькі війська мають перемогти. Благословляю, йдіть, значить, проти англійців, французів, росіян. От. І тому подібне. І вони починають тикати. От дивіться, кардинал написав, а та німкеня, от кардинал написав, дивіться. А він взяв ці газети, порвав і каже, хто б там не писав, а Христос нас закликав до миру і не свариться із-за тимчасових якісь воїн і тому подібне. І щоб ви, брати і сестри, знали, священник, коли напутствує людину, яка вже при смерті, вона вже не думає про там якісь війни, конфлікти, їй би тільки вже Богу угодить. Вона починає молитися, до Бога взивати, плакати чи терзатися, коли гріхів багато нерозкаяних. Отож, ми маємо себе отак представити, що ми от ось-ось маємо перейти на страшний суд. І не за це чіплятися, за земне, а думати про те, а що ми Богу скажемо там. Бо душа йде на поклоніння, коли 40 днів, чому 40 днів празднуємо? Душа 3 дні спочатку біля місць, де вона жила, знаходиться біля тіла, а потім уже митарство. Їй показуються райські оселі, там, де місця такі негарні, темні, пекельні. От. А потім вона йде на поклон уже перед престолом Всевишнього. І ось це вже такі, знаєте, преддверие суда страшного. Ось ми повинні за це піклуватися, дорогі брати і сестри. А в історії нічого нового нема. Війни були, от, є і будуть. А нам головне спасати наші душі і дітей наших спасати душ. Амінь. Наступне богослужіння у нас має